Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі на своїй кухні. І сьогодні пропоную вам повернутися до мого улюбленого продукту, до гарбуза, і приготувати дуже смачні булочки-равлики, чи по-іншому можна назвати їх сінабони. Повірте, що смачніших сінабонів ви не їли, ніж сінабони на гарбузовому пюре. Для приготування булочок мені знадобиться 700 г борошна, 300 г гарбузового пюре. Гарбуз я відварила, зцідила водичку і пробила блендером. Слідкуйте, щоб гарбузове пюре не було гарячим. 2 яйці, 8 грамів дріжджів сухих, 10 грамів ванільного цукру, 100 грамів сметани, 100 мл молока, 100 грамів цукру, чайна ложка солі і 60 грамів м'якого вершкового масла. Найперше, як завжди, друзі, традиційно, ми просто змішаємо яйця з цукром, збивати їх не обов'язково. Просто перемішуємо яйця і цукор. Щоб краще розійшовся білок, додаємо сюди одразу сіль. А також висипаємо ванільний цукор. Далі вводимо сюди молочко, сметану. Сметана в мене 20%, але можна брати любу жирність. І все гарно перемішуємо. І далі викладаємо сюди гарбузове пюре. У мене пюре тепленьке. Так як в мене молочко, сметана з холодильника, а пюре трошечки тепленьке, то якраз це гарно збалансує температуру. Борошно, друзі, обов'язково потрібно просівати. У мене борошно просіяне. І я зараз на борошно просто висиплю дріжджі сухі. І разом з борошном прямо в мисочці буду вимішувати. Маєте бажання, можна зробити опару, нагріти молочко, в ньому розвести дріжджі, дріжджі перевірити. Я свої дріжджі знаю, використовую їх не вперше, тому я роблю безопарне тісто. Так, і потрошки ввожу борошно.
Борошна може знадобитися трошки менше або трошки більше, все, як завжди, залежить від клейковини борошна і також залежить від рідини сметани, від рідини, від консистенції гарбузового пюре. Якщо ви гарбуз будете запікати, то, відповідно, пюре буде густіше, <clears throat> тому що з гарбуза буде випаровуватись волога, запікаєте без водички, відповідно, пюре буде густіше. І наше завдання зараз замісити і не забити легке тісто дріжджове. Тісто дріжджове любить, щоб його помісили довше. Я завжди мішу тісто дріжджове не менше 10 хвилин. Від цього залежить, наскільки будуть пухнасті наші булочки. Я бачу, що в мене тісто рідкувате, тому я набрала ще 100 грамів борошна і сміливо їх додаю. Я в кінці вам напишу обов'язково в описі під відео кількість всіх продуктів і скільки в мене пішло борошна, але у вас може піти більше або менше. І на цьому етапі я переходжу замішувати тісто руками і буду потрошки вводити сюди масло. Поки не вмішаю все масло, буду місити потрошки руками. Так, друзі, місила я своє тісто рівно 12 хвилин. Бачите, от я мішу його завжди до тих пір, поки тісто починає відлипати від рук. Бачите, рука вже чистенька. Це ознака того, що тісто замішане, і я його, як завжди, дріжджове тісто відставляю в сторону, накриваю його рушничком і залишаю тісто приблизно на годину часу, аби воно гарно насходило. Це залежить, друзі, від чого? Від температури в вашій кухні. Пройшла рівно година, я злегесенька припиляю коврик борошном і буду викладати сюди чудове гарбузове тісто. Як я люблю з ним працювати. Подивіться, яке воно красиве і на колір, яке воно пишне. Хто ніколи не пробував, щиро вам рекомендую спробувати, тому що я, наприклад, обожнюю тісто з гарбуза. Воно неймовірно пухке завжди виходить, смачне, пухнасте. Це просто моє улюблене тісто.
І зараз злегка підмішу, щоб мені було легко його качати. І будемо розкочувати з вами пласт. Усе, підмісила тістечко, тепер розкладаю його, кладу його посередині коврика і розкочую пласт приблизно 50 на 40, 60 на 40 см. Роблю такий квадратик. Друзі, тісто пухкає, пористе, з такими повітряними бульбашками, безподобне. Обожнюю просто гарбузове тісто. Так, пласт сьогодні в мене вийшов 50 на 40, можна 60 на 40, це не принципово. І тепер треба взяти підтоплене масло 100-120 грамів і змазати тісто маслом. Таким чином будуть і смачні булочки, бо вони будуть такі вершкові. І ми зробимо цим трюком, зробимо, скажімо так, шари у равлика. Саме тим, що ми змазуємо маслом. Далі, друзі, ми беремо 100 грамів цукру і кладемо сюди таку гарненьку зверху чайну ложку кориці. Якщо ви не любите кориці, можете взяти какао або будь-які спеції, аромати, які ви любите. І тепер по маслі посипаємо корицею. Можна також за бажанням додати насіння кунжута або горіха. Я завжди роблю лише з цукром і з корицею. І ось так ретельно посипаю. Далі мені потрібно згорнути тісто у рулетик. Гарненько, акуратно, неспішно згортаємо.
І край рулетика ретельно защіплюємо, щоб він нам не розкрутився. Так. І тепер нам треба його, друзі, порізати на такі равлики. Можна це зробити гострим ножем, можна зробити ниточкою. І вже на бляшку, застелену пергаментом, будемо одразу складати равлики. Я сьогодні буду розрізати ниточкою. Таня мене надихнула з каналу «Відпочинок із зеленими друзями». Беремо звичайну ниточку, не знаю, чи вам видно. І так от на хрест ниточкою раз і розрізали. Нитку витягнули, і тоді вони, знаєте, не будуть такі сплюснуті, якщо ниткою розрізати. Бачите, от вони такі виходять кругленькі. І все, викладаємо равлики. До речі, треба край равлика отак от опускати в борошно, щоб не витікав цукор з корицею. І все, складаємо на бляшку. Друзі, в мене сьогодні вийшло 14 равликів. Їх може вийти більше або менше, все залежить від того, наскільки ви високі чи низенькі їх поріжете. Я хочу, щоб мої булочки такі були трошки височенькі. І обов'язково залишаю їх на хвилин 20, щоб вони підійшли, і включаю нагріватися духовку. Пройшло 35 хвилин, пахнота в квартирі вам не розказати. І я виймаю свої равлики. Погляньте, друзі, яка це краса. Це ще не завершення процесу. Я беру 200 грамів сметани, 100 грамів цукру, перемішую. Можна цукру трошки взяти менше. Перемішую, і моє завдання зараз гарненько змазати булочки оцією сметанково-цукровою масою. Гарнесенько змазую булочки.
Так, мої хороші, я прямо залила красиво ці булочки, тоді вони будуть дуже смачні, ось так вони виглядають. І тепер я запихаю в виключену духовку, але ще гарячу, булочки на хвилин 10-15. Для того, щоб вони гарно просочились, нагрілися. І тоді ми будемо з вами їх куштувати. Все, друзі, булочки готові. Я виймаю їх. Бачите, сметанка трошки прихопилася. От коли я пробую пальчиком, у мене пальчик сухенький. І, друзі, не знаю, чи вони гарячі дуже, як ми зараз попробуємо їх, наскільки вони гарячі. Ну, дуже гаряча. Але вже ж мені, як завжди, друзі, не терпиться спробувати. От, яка красива. Парує, зараз попечу пальці. Поклала на тарілочку і потрошечки вам його розберу. Гляньте, друзі, як красиво, яке красиве тісто. Просто вам не розказати, як я люблю випічку з гарбуза. Погляньте. Як воно такими, мені дуже подобається його розбирати на такі от пласти. Бачите, як класно. Такими шарами воно розбирається. От, і я б хотіла б вам розламати, але ж гаряче. От, щоб ви розуміли, бачите, схоже чимось на мій відривний пиріг, який я пекла раніше, який в мене є на каналі. Тісто не дуже солодке, а ця поливка солоденька, пахне корицею, друзі, гарбуз додає неймовірної пухкості тісту і ніжності. Це просто шедеврально. Без перебільшення, друзі, я завжди рекламую гарбузове тісто і сьогодні не виняток. Це правда дуже класно. Щиро вам рекомендую. Спробуйте, зробіть приємне собі і вашим рідним. А я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всього вам самого найкращого, усіх благ, міцного здоров'я і мирного неба. До нової зустрічі, до побачення!